Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати уцінений гібіскус із епіцентру. Отак він виглядає. Він кричить про пересадку. В нього вийшли корінчики із отворів у горщичку. Це свідчить те, що йому вже тісно, вже прийшов час його пересадити. Уцінений він не того, що хворий, а того, що відцвів. В нього немає квіточок і його ніхто не хотів купляти. Але це не варто, якби не купляти такий гібіскус. Він е, зараз почне квітнути. Вони квітнуть увесь час, якби можна брати такі рослинки, принести додому, пересадити. Бачите, як від нього дуже велика така коренева система, все заплетене, повністю весь горщичок заплетений. І е, якщо він заплів горщик, він буде квітнути. Оце ще є такий момент у гібіскуса. От він заплів горщик і починає зараз квіточки випускати. Але зараз я не буду ворошити, у нього тут багато. Отак, бачите, треба садити гібіскус. Тут три гілочки, три рослинки в одному горщику. Це допомагає зробити такий ефект, от постійно квіти, щоб були постійно багато квітів. Дуже гарно виглядає така посадка. Що так, ця рослинка здорова. Я трошечки от верхній шар ґрунту убираю і роблю перевалку. Перевалку в більший горщичок на один сантиметр. От, і е, надалі буду додавати добрива, і ця рослинка буде квітнути, продовжить квітнути. Так що звертайте увагу, якщо десь побачите такий гібіскус без квітів, уцінений, беріть, не переживайте. Він здоровий, просто перерву зробив і буде квітнути надалі. От, суміш я зробила із кори а, землі для сукулентів, кори соснової і вугілля.
От. Така має бути пухка, пухкий ґрунт. Гібіскус не любить, щоб дуже сильно так була щільна ґрунт, щоб злежувався, щоб був пухкий. І волога могла затримуватись. Ось на дно я не кладу керамзит, я не роблю тут ніяких дренажів, просто кора із з ґрунтом. В ґрунті є частина там і присутні камінчики, і керамзит. Так що все буде добре. От. І рослинка, бачите, гібіскус дуже гарно розмножується гілочками, і можна робити отакі посадки, коли там три гілочки, п'ять гілочок. Надалі він буде рости, збільшуватись, його а, треба обрізати, щоб він був пишним. І просто робити перевалку і досипати землю зверху, верхній шар знімати і досипати нову землю. Гібіскуси люблять добрива, люблять воду. Це тропічні рослинки, вони люблять, щоб було тепленько. От, не люблять, коли морози, холод не витримують взагалі. Краще, щоб було двадцять — двадцять п'ять градусів. Це їхня найулюбленіша температура. Ну і квітнуть він може постійно, стабільно квітнути. Головне, що він починає квітнути, коли корінчики за, повністю заповнюють увесь горщик, ґрунт. Отак, отаким чином, бачите, засипаю зверху новий шар землі, знизу і з боків. І все, цього достатньо. І наступна пересадка відбудеться в нього, коли корінчик вийде із отвору. Знизу вийде корінчик, і тоді можна буде пересадити в більший горщичок і робити так постійно, збільшуючи на один-два сантиметри розмір горщика. Перевалювати, перевалювати. Це рослинка кімнатна, вона не витримує холоду. Бачите, які красиві квіточки в нього.
Цікаві, дуже красиві. Ну, це він вже в мене вдома розквітнув. В магазині в нього не було квіточок, і це була оцінена рослинка. Це він в мене вдома почав знову квітнути. От. Такі чудові гарні квіти. Дякую за увагу, дякую за донати і до зустрічі!